Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Гинуть найкращі сини і дочки нашої країни, але ми все одно переможемо, пише політолог Юрій Романенко. І Дениса Монастирського, і Женю Єніна я добре знав особисто. Вони були в команді Українського інституту майбутнього. Обидва були великими патріотами України і притому порядними людьми. Денис був дуже людяною і емпатійною людиною. Спокійний, розумний, просто пристойний. Він завжди викликав повагу. В інституті ми з ним любили час від часу зібратися і помозкувати, як потрібно змінювати Україну. Женя був універсалом, який працював в СБУ, МЗС, ГПУ, МВС, найширшого кругозору і глибокого розуму людина. Це був один з найпотужніших елементів нашого Deep State. Це величезна втрата для України, просто величезна. Вони летіли на схід. Я також висловлюю співчуття родинам загиблих, бідні діти, які постраждали від цієї катастрофи через божевілля мерзенної кремлівської божевільної собаки. Гинуть кращі сини і дочки нашої країни, але ми все одно переможемо. В мережі з'явилося останнє фото, на якому був зображений Денис Монастирський. Знімок був зроблений за день до трагедії. Там видно, як ще живий міністр сидить за одним столом поруч з президентом Володимиром Зеленським і доповідає про ситуацію в Дніпрі після ракетного удару по житловому будинку. Денис, Женя, Юра, кожен, хто був на борту вертольота, були патріотами України. Кожен на своєму місці захищав і зміцнював Україну. Ми будемо пам'ятати про вас завжди. Ваші сім'ї завжди будуть під захистом друзів і держави. Вічна вам пам'ять, друзі. Біль просто нестерпний, написав Антон Геращенко. Наразі Кабінет міністрів України призначив Ігоря Клименка заступником міністра внутрішніх справ, голову Національної поліції України. Він тимчасово виконуватиме обов'язки міністра внутрішніх справ, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у Телеграм. Уряд призначив Ігоря Клименка заступником міністра внутрішніх справ, головою Національної поліції України і поклав на нього виконання обов'язків міністра внутрішніх справ, написав він. Прем'єр додав, що після обговорення з Верховною Радою буде подання на призначення нового керівника відомства. Міністерство внутрішніх справ – одна з ключових ланок безпеки нашої країни, тому задіяні необхідні протоколи, щоб зберегти керованість усіма процесами, підкреслив Шмигаль. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.